Українською мовою.
Блядь, скажете, кто? Камеру вырубаем. В этом рукаве очень-очень важный.
Я так і думав.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ты знаешь, почему я снимаю?
Почему?
Почему я снимаю?
Не знаю, ты влог снимаешь.
Де? Зараз вже 08:08 ранку. Відбиття у нас десь буде 9:20. Тому вже побачимось там. Ми вже виходимо.
Чого стоїть?
Це Ігор, найкращий друг Максима, і він ще нічого не догадується.
Ну, чуть.
Помаши моїм підписчикам.
Подписчики.
На українській мові.
Підписники, привіт!
Знаходимося в Івано-Франківську, вони йдуть спереду, а я йду ззаду. Головне, щоб не врізатися в стовп. Не наді мною насміхаються.
Влог.
Ми зараз куди ми йдемо?
Зараз йдемо до машини.
Вау.
Ми купили шашлик.
І так, ми купили з вами 2,5 кіло. Ладно, це слишком.
Чому ми шашликом кидаємося для тебе?
І так, ми купили 2,5 кілограм шашлика і будемо зараз їхати жарити шашлички. Ми зараз будемо брати грибочки.
На пачку просто и не париться. Конечно, что домой принесем, <laughs> дожарим.
Дві партії буде.
Ми, коротше, приїхали на місце, яке вибрав Ігор. Ігор. І просто подивіться, яка тут краса. Я в шоці. Що, не виходить?
Не виходить щось.
Як ваші враження?
Не перевершені.
Тут замаринували грибочки. Хлопчики, що ми тут взяли? У нас зараз тут вечір. Зараз будемо їхати додому. Зараз мій чоловік з Ігорем пішли забирати піцу. Ми вже погуляли. Зараз поїдемо додому та будемо розповідати про вагітність. Поки я сиджу сама в машині, тому я швиденько записую це відео. Ми вже побачимось незабаром скоро до цього моменту.
С амбассадором ездит.
Игорь, готов перестать мариноваться?
Они уже не договаривают, и все уже 2 месяца.
Месяц, полтора-два.
Кто?
Ну, он, я ничего не знаю.
Мы ему вкинули то, что когда мы приедем.
Мне что-то расскажут.
Мы больше расскажем. Не страшно?
Не.
У меня тут в одном рукаве очень-очень важная, короче, фотография, которая нам очень сильно понравилась. И мы до последнего хотели показать тебе ее. Но Максим держался со всех сил. Но он так хотел рассказать, а держался. <laughs> Готов? Сьогодні у нас другий день, і ми заїхали в ось таку квартиру. Зараз ми трішечки вам знімемо румтурчика. Тут у нас іде кухня. Тут ми будемо сидіти, розговаривати і їсти. Тут у нас іде ось такий диванчик. Тут ми також будемо спати. Тут у нас ось такі на кухні є. Тепер йдемо до ванної кімнати. Стоїть, чекаю, поки ми знімемо, щоб піти потім речі забрати. Тут у нас іде ванна кімната. Ось так виглядає наша ванна кімната. Себя. Тут ванна, вона мокра, кстати. Ось купався до того, як виїхати, походу. А пральна машина, може.
Українською мовою.
І саме головне, наша спальня. Покажи, який у нас тут телевізор. Просто огромезний. Половину мене, мабуть. І ось така от кровать. І тепер зараз зустрінемось вже на другій локації. Мені тут дали покататись на Infiniti, так сказати, одна машиночка в копілку, тому що я каталась на Nissan Almera, на нашій машинці. Подивимось, як буде. Так.
Выжимай, там кнопочка сзади, нажимай и на D.
Вашу двигатель.
Делай поворотничек.
Електроповоротник.
И включай, и едь, да, потихонечку.
І так, ми зараз сюди заїхали пообідати і зараз подивимось, що там можна придбати, купити, поїсти. <laughs> Все, го! Так, нам вже зараз принесли страви. Будемо куштувати. По смаку трішки странно, тому що вареники йдуть з бринзою, але непогано. Странно, тому що я ніколи не їла вареники з сиром, тому, ну, в принципі, непогано. Зайшли в Яремче на риночок, там, де продається смачний сир та вино. Тому пішли разом з нами.
Покажи отак. А що казати? Нічого казати. Так, ми зараз трішечки погуляли по Яремчі, зараз будемо вже їхати назад додому. У нас це пройде ціла година, а для вас це пройде, можливо, пару секунд. І ось ми вже в будинку вдома, і до нас приєдналась сюди. Хто? Христина. Блядь, каже, ти хто? І ось ми вже в квартирі. З нами приєдналась Христя, наша подружка. Як тобі квартира? Дуже гарно, мені сподобалось. Да, уютно. Уютно. Піде. Всім привіт! Сьогодні у нас третій і останній день. Ми вже виїжджаємо з цієї прекрасної квартири, і ми будемо зараз їхати до Буковелю. І зустрінемось вже там. І ось ми вже в Буковелі, покаталися на колесі огляду. А в нас мали бути ще одні плани, але мені стало трішечки погано, тому, на жаль, довелося відмінити. Але ми не розстраємось. Я дуже вам вдячна за те, що ви додивились відео до кінця. І я дуже сподіваюся, що ми побачимо зовсім скоро. Дякую Ігорю за курточку, тому що вона дуже тепла, а моя була не дуже тепла. Все, всім пока.
Да, я так и думал.
Ничего себе! Поздравляю.
Да.
Ты так и думал?
Да.
Ходили на УЗИ, и Максим такой говорит: блин, так хотелось Игорю, типа, написать, сказать, вот, чел, мы, типа,
Классно!
Класс.
на УЗИшке там это.
Еще так четко вообще, у меня так никогда не получалось.
Ну, это 12 недель, то есть тут он уже больше сформирован.
Офигеть.
Ну, вы рады?
Так что... Не, мы не рады, мы не рады. Не рады, конечно.
Конечно.
Запланировали.
Да.
Ты догадывался, на это что?
Да?
Да, я знал почему-то, я прям верил.
A few moments later.
Чего ты плачешь?
Птичку жалко.
Ты же понимаешь, кто крестным будет?
Это понял, короче, до него чуть позже пришло сознание, потому что, когда мы сидели, я говорила, и у меня слезы на глазах были, и у Максима я видела слезы на глазах накатывались. Потому что, мне, знаешь, типа для меня это было очень трепетно рассказать вообще, начать этот разговор.
Мгм. А чисто каждый раз, когда мы маме рассказывали, тоже так волнительно было, когда мы родителям, когда мы вот в Славянск ездили, я рассказал это бабушке с дедушкой, тоже волнительно было.
Я такая:
И тут сейчас тоже, ну.
плачь, не плачь, дядюшка Игорь, дедушка Игорь, дедушка Игорь, <laughs> дедушка говорю.
Точно, Игорь.
<laughs> Уже.
Сразу в должности повысили.
Малый повзрослел. Да что ты снимаешь? Давай дальше смотреть.